Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підпіллі бабиної хати.
Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу.
Вже цілий рік гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможем ворогів, упевнена, не сумніваюсь, знаю.
Ми спокій будемо тримати, терпіння, єдність і слова, з молитвою применшим втрати, врятуєм воїну життя. Хай лине всюди солов'їна, Всевишній неньку береже. Слава героям України, вкраїнське військо надміцне.